Вам не потрібно буде три часа. Через дві хвилини ви відчуєте, що ви в якомусь порталі Божої присутності, Божої слави. А це так і є. Тому що, коли ми прославляємо ім'я Ісуса, навкруги нас ангели. Ми не бачимо їх, але вони діють. І багато людей зцілюються, зцілюються просто в момент хвали. А що таке хвала? Ну це ж ми радіємо, це ж ми кажемо: Ісус, який ти прекрасний! О, Ісус, який ти великий! Ти наш визволитель! Ісус, прямо зараз ти твориш для мене й моєї сім'ї все нове. Ти твориш перемогу, ти твориш славу, ти твориш зцілення, звільнення. Розумієте? Це радість. І ви так: о, <laughs> я радію. І давайте читати далі цей четвертий розділ послання до Филип'ян. І так, радійте, радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Знаєте, він не каже, ну я вас так благаю. Він надає нам приказ. Радій. То радійте, <laughs> бо не послухатись Господа буде дорого стоїть. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям, Господь близько. Розумієте, він не каже, будьте як собаки. Гав-гав-гав. Ух я, ух я тим, ух я цим. Знаєте, ми нічого не можемо ні тим, ні цим.